Уроку ми з вами продовжуємо. Ще сьогодні записали тема суміжні кути, їх властивості. Тань і продовжуємо. І так, сума суміжних кутів чому дорівнює, Настя Кондрашова? сто,
сто вісімдесят?
сто вісімдесят градусів. сто вісімдесят градусів. Далі. Е, Кути А О К і Б О К. Аня Файчук, які вони між собою? Тепер кут суміжний із прямим кутом, яким буде, Тимофій Глянько?
Прямий.
Також буде прямий кут, правильно. Тепер продовжуємо далі. А кут, який суміжний із гострим кутом, Кіра Буряк, яким він буде?
Тупим.
Тупим. А якщо він суміжний із тупим кутом, Аня Бурма, Рома Бондаренко,
Гострий.
він буде гострий, правильно? Він буде. Далі. Наступне. Сума двох кутів сто, е, сто сімдесят градусів. Чи будуть вони суміжними, Діана?
Ні.
Чому?
Е, тому що сума двох кутів, дорівнює, щоб вони були сумісними, то повинна дорівнювати сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят градусів, правильно. Далі. Е, Чи є правильним твердження, якщо сума двох кутів дорівнює сто вісімдесят градусів, то вони суміжні? Тимофій Долженко. Тепер останнє. Нам треба знайти кут суміжний із кутом е, сімдесят п'ять градусів, Міша. Чому буде дорівнювати другий кут? Наприклад, от давай зробимо таким чином, це усно, це не записуємо. Ось тут у нас кут сімдесят п'ять градусів. Ось тут кут сімдесят,
Треба, е, треба сто вісімдесят мінус сімдесят п'ять.
сто вісімдесят мінус сімдесят п'ять.
Е, Буде сто п'ять.
І вийде сто п'ять градусів. Дорівнює сто п'ять градусів. Правильно? Правильно. Так, розібралися.
Зібралися. Далі. Відкриваємо підручник, сторінка тридцять п'ять. Відкриваємо підручник, сторінка тридцять п'ять. Перше завдання, запишіть номер дев'яносто п'ять. Перше завдання номер дев'яносто п'ять. Промінь, що проходить між сторонами кута, ділить його на кути, що дорівнюють п'ятнадцять та сімдесят два градуси. Тобто, яким чином це можна побудувати ескізом? Тобто, наприклад, у нас є промінь, що проходить між сторонами якогось кута. Тобто, є в нас певний кут. Давайте його побудуємо, певний кут. І промінь, що проходить між сторонами кута. Тобто, один кут п'ятнадцять, тому я зроблю його, ну давайте ось таким малесеньким, а інший сімдесят два градуси. І літерами давайте позначимо. А,
Це довільне малювати, так?
довільний, так, так, так. А, Б, С, Д і нехай буде К. І нехай буде К. Тепер, щоб було все зрозуміло, що в нас побудовано, що нам треба з вами зробити. Дивіться. Праворуч від цього ми записуємо дану. Далі на рисунку все позначимо. Тепер промінь, що проходить між сторонами кута, ділить його на кути п'ятнадцять та сімдесят два градуси. Тобто давайте запишемо, що кут С Б Д дорівнює п'ятнадцять градусів. Тобто ось цей кут п'ятнадцять градусів, а кут, далі, кут Д Б К дорівнює сімдесят два градуси.
Ігор Леонідович, можна питання, будь ласка?
Беремо, Ром. Ми зараз розберемо. Тепер дивіться, далі в нас
А яка різниця, скільки їх, їх потрібно, щоб їхня сума дорівнювала ста вісімдесяти?
оце ближче до відповіді. Дивіться, тепер ось тут у нас Д Б К сімдесят два градуси. Нам треба знайти градусну міру кута, суміжного з даним. Тобто, Ром, дивись, тепер як отримати з цього два кути. Пояснюю. Дивись, ось у нас є великий кут, наприклад, С Б К, так?
Так.
А є суміжний до нього А Б С. Тепер зрозуміло?
Не зовсім.
І ще раз, є великий кут С Б К.
Так.
Побачив, так? Ось він у нас. Ось він, великий кут С Б К. А є суміжний до нього другий кут А Б С.
Зрозумів, здається.
Тобто, щоб було ще зрозуміліше, дивіться. От у вас є один кут. Зараз. От у вас є кут С Б К. Один, да? Великий.
Так, але ж Д Б К нікуди не дівається. Він же там є.
Правильно, у вас кут С Б К складається з двох частин. А є суміжний до нього кут А Б С. А є суміжний до нього А Б С. Зрозуміло?
Де-
А, Б, Д та Д, Б, К.
Тепер давайте з'ясовувати. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з даним. Тобто, нас цікавить градусна міра кута, саме записуємо А Б С. Саме А Б С.
Ігор Леонідович, можна
Да, але, ну, знову ж таки, кому як легше. Тут у вас є своб-, певна свобода дій. Перше, що б я зробив би? Тобто, що нам треба дізнатися, щоб дізнатися, по-перше, ми з вами вказуємо, що кути, кут А Б С, і який кут буде суміжний до нього?
А, це Б
Т Б К.
Це Б К?
С Б К суміжні. Це перший момент. Далі, ми знаємо градусну міру хоча б якогось з цих двох кутів?
Ні.
Ні. А можемо дізнатися. Як дізнатися градусну міру кута С Б К?
Д Б К плюс С Б Д.
Кут Д Б К плюс кут С Б Д. От так краще буде розписати. Тоді і проблем не буде.
Можна сказати, ми просто прибираємо е, Б Д, так?
Чому прибираємо? Нікуди ми його не прибираємо.
Ну,
Ми з'єднуємо просто два кути в один. І все. Ми не прибираємо нічого. Кут С Б К дорівнює Д Б К, ми знаємо, в нас сімдесят два градуси. Д, е, так, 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 С Б Д п'ятнадцять градусів. п'ятнадцять. Чому це буде дорівнювати?
вісімдесят.
вісімдесят сім.
е, шістдесят сім градусів.
вісімдесят сім градусів. А далі дивіться, як це ще можна...
Виходить. М, І потрібно буде потім мінус м, сто вісімдесят мінус вісімдесят сім.
Дивіться, як це можна красиво все зробити. Ми знаємо з вами, що в нас кут А Б С плюс кут С Б К, чому повинна дорівнювати їх сума?
сто вісімдесят.
сто вісімдесят Градусів.
сто вісімдесят.
А тепер дивіться, це можна зробити як рівняння.
Градусів.
А саме А Б С, кут А Б С ми не знаємо, плюс кут С Б К ми дізналися, плюс вісімдесят сім градусів, і дорівнює це все сто вісімдесят.
Х плюс вісімдесят сім дорівнює сто вісімдесят.
Подивіться, можна х, можна просто кут А Б С. Ми ж за х нічого не позначали, тому так і залишимо. Далі кут А Б С.
А Б С дорівнює сто вісімдесят мінус вісімдесят сім.
А Б С дорівнює сімсот вісімдесят сім.
А Б С дорівнює дев'яносто три.
Кут А Б С дорівнює дев'яносто три градуси. Давайте відповідь запишемо. Записуємо відповідь. Кут А Б С дорівнює дев'яносто три градуси. Запи- Наступне завдання. Рухаємося далі. Тепер наше з вами завдання знайти суміжні кути, якщо один з них на вісімнадцять градусів менший від іншого. Що нам для цього треба зробити? Для цього нам буде достатньо побудувати з вами номер, давайте запишемо сто один, і побудуємо з вами ескіз графіка. Побу-, ескіз, не ескіз графіка, ескіз. Мгм.
Це система така.
Так. Побудували. Так, давайте один великий, інший трошки менший. Кут. Ну, давайте нехай ось так буде, щоб у нас ескіз був. Ескіз був. А, Б. Не туди.
Ігор Леонідович, а по е, геометрії за контрольну роботу оцінки будуть підписані якось там діагностувальна робота?
А. Звичайно. Так само. А.
А ви їх ще не виставляли, так?
Діагностувальна робота.
Давайте запишемо ось таким чином. Так, номер ми записали. Тепер перше. Тепер перше. Зробимо ось так перше. Дивіться, в першому що в нас сказано? В нас сказано, що один кут на вісімнадцять градусів менше від іншого. Давайте з вами зробимо таким чином. Який кут у нас за е, рисунком, за нашим, менший?
Е, С Б Д.
А, А, Б, С.
Кут А Б С менший.
С Б Д.
Кут С Б Д дорівнюватиме чому?
О, ну, ві- він гострий, а Б С це тупий, так?
Правильно. Кут С Б Д дорівнюватиме чому?
Е, м, дорівнює х мінус вісімнадцять.
І навіщо? От що ж вам подобається собі?
Х.
Можна х мінус вісімнадцять, а можна просто х.
А, х, так, так, х, а, а А Б С буде там х плюс вісімнадцять.
Х плюс вісімнадцять. Тобто менший кут позначили за х, другий Позначили х плюс вісімнадцять, тобто на вісімнадцять градусів більший. Друге нам не треба. Тепер складаємо, як нам скласти рівняння?
Ем, е, с- е, х плюс х плюс вісімнадцять дорівнює є сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Що ліворуч?
Виходить, е, х плюс х дорівнює сто вісімдесят мінус вісімнадцять.
два ікс плюс вісімнадцять дорівнює сто вісімдесят.
А, так.
Або так, або так, як ти казала, х плюс х.
Тепер
Далі два ікс дорівнює.
я думала потім розв'язати.
сто дев'яносто вісім.
Які сто дев'яносто вісім?
Е, і виходить два х мінус сто сімдесят два.
Ой! сто шістдесят
Мінус сто шістдесят два.
сто шістдесят два поділити на два.
П'ятниця так впливає, чи що?
І виходить х дорівнює сто шістдесят два поділити на два.
Так, складний день.
Виходить е, сімдесят один.
вісімдесят два. Ой, вісімдесят один.
Це два.
Ну і
Який кут ми знайшли?
е, ми, ми знайшли е, ну, той менший е, С Б Д.
С Б Д.
Це буде
Кут С Б Д.
А А Б С буде
Далі.
вісімдесят один плюс вісімнадцять.
вісімдесят один плюс е, вісімнадцять.
Дорівнює
Е, Виходить дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто дев'ять. І записали відповідь. Кут С Б Д дорівнює
Е, вісім- вісімдесят один, а Б С дорівнює дев'яносто дев'ять. Можете тепер почекати, будь ласка?
А Б С дорівнює дев'яносто дев'ять градусів. Тепер в другому тепер, дивіться, в другому в нас сказано, що в нас один становить три сьомих від іншого. Тоді, який буде менший кут? Той, який х, чи той, який три сьомих х?
Менше це який три сьомих.
Е, три сьомих х буде менший.
Три сьомих.
три сьомих х. Тобто, давайте зробимо таким чином. Кут А Б С позначимо як х,
Х, а, а інший як е, три сьомих х.
а кут С Б Д як три сьомих х. Що далі треба зробити?
Х плюс три сьомих х дорівнює сто вісімдесят.
Е, х плюс е, три сьомих х дорівнює сто вісімдесят.
Х плюс три сьомих х дорівнює сто вісімдесят.
Тепер одна ціла три сьомих дорівнює сто вісімдесят. Перше.
одна сьома плюс три сьомих? А де ти одну сьому взяла?
Ну, а можна зробити легше?
Ні, одна ціла три сьомих.
А можна зробити так, щоб одна, одна, одна перша х плюс три сьомих х?
А, одна ціла три сьомих. А навіщо?
Можна так? Не знаю.
Діана все вже зробила. одна ціла три сьомих х дорівнює сто вісімдесят. Нащо ви вигадуєте той велосипед?
А, ну так.
Далі, як х знайти?
сто вісімдесят.
Х дорівнює е,
Перше
вісімдесят поділити на одну цілу три сьомих.
сімдесят поділити на одну цілу три сьомих.
Поділити на одну цілу три сьомих. Далі сто вісімдесят.
Може, потрібно одну цілу три сьомих перевести в
Роб- е, сто вісім
сто вісімдесят перше поділити на
Треба, Ром, правильно. Треба поділити на одну цілу три
десять сьомих.
е, буде десять сьомих.
сьомих.
Е, сто вісімдесят перших помножити на одну десяту.
сто вісімдесят перших.
на
Почекайте, що ви т- щось, щось не те. Поділити на одну цілу сім третіх. Так? А далі переводимо.
А.
Правильно?
Неправильно.
Ні.
Неправильно. Зате, зате ви
Помножити
Ні, ну
майже...
повинні.
що ви
Ну так,
Можна
кажете?
ну так, да, ну так.
сказати, Ігор Леонідович, можна сказати, будь ласка? Можна сказати?
Правильно. десять сьомих. Далі, Ром, що робити?
Е, сто вісімдесят, сто вісімдесят, е, е, сто вісімдесят перших помножити на сім десятих.
Дорівнює.
Е, Скорочуємо сто вісімдесят та десять.
Скоротили сто вісімдесят та десять. Можна просто нулі закреслити. Що залишиться?
вісімнадцять перших помножити на сім перших. вісімнадцять помножити на сім.
Достатньо буде просто вісімнадцять помножити на сім дорівнює
сто, сто п'ятдесят шість. Ой, сто, сто двадцять шість. сто, ну, сто двадцять шість перше.
сто двадцять шість.
Ну, або.
Просто можна сто двадцять шість, там одиниця в знаменнику. Тобто х дорівнює сто двадцять шість. І який кут ми знайшли?
Це ми знайшли А Б С.
А
А Б С.
Тепер,
Б С. А як знайти тепер кут С Б Д?
сто вісімдесят мінус сто двадцять шість.
тепер нам треба сто двадцять шість, а плюс...
сто двадцять.
Плюс
сто вісімдесят мінус сто
три, три сьомих, по- е, три сьомих помножити на сто двадцять шість.
три сьомих помножити на сто двадцять шість. Плюс почався. Дорівнює.
Е, е, три е, можна, ну, е, виходить, м, виходить, е, ну, три помножити на вісімнадцять.
Що можемо скоротити? Все правильно. три на вісімнадцять, і це буде п'ятдесят п'ять.
Так.
Так.
Ні.
Ні. Ні.
п'ятдесят чотири.
Так, так. Головне, що ви погоджуєтеся.
Ігор Леонідович, а в мене питання. А навіщо ми робили ось цю дію, якщо можна було сто вісімдесят мінус сто двадцять шість?
Кажи. Можна було, а хто вам забороняє? Зробіть так.
Продовжуємо. Так, тепер що нам залишилося? Нам залишилося записати відповідь і записати кути, які ми знайшли. Кут А Б С дорівнює, е, де ми його шукали, сто двадцять шість градусів, а кут С Б Д дорівнює п'ятдесят чотири градуси. Записали домашнього завдання. Записали параграф два чотири. Виконати письмово номер дев'яносто шість та сто два. Е, Єдине до вас.